Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еластичні гумки для спорту. Універсальний дизайн та міцність роблять їх ідеальним вибором для занять фітнесом. Вони чудово підходять для вправ, спрямованих на розвиток сили, гнучкості ніг та стегон. Крім того, вони чудово підійдуть для розтяжки, йоги та пілатесу. Завдяки цим гумовим стрічкам ви зможете збагатити вашу тренувальну програму різноманітністю та можливістю працювати над різними групами м'язів. Завдяки їх портативності ви зможете проводити ефективні тренування у зручний для вас час у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для бігу. Ці якісні та легкі кросівки ідеально підходять для бігу будь-якою місцевістю. Вони забезпечують надійне зчеплення з поверхнею завдяки протиковзкій підошві, що робить їх ідеальним вибором для трекінгу, піших прогулянок та інших активностей. Кросівки виготовлені з матеріалів, що дихають, тому ваші ноги будуть завжди в комфорті. Вони відрізняються зносостійкістю, що гарантує їхню довговічність. Крім того, вони водонепроникні, що забезпечує захист ваших ніг від вологи та дощу. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рушники для плавання. Ці незамінні спортивні рушники для плавання виготовлені з мікрофібри, яка миттєво вбирає вологу з тіла. Вона ідеально підходить для використання на пляжі, у басейні, на тренуваннях у спортзалі та інших видах спорту. Вони легкі, компактні та швидко сохнуть, що робить їх зручними для перенесення. Висока якість матеріалу гарантує довговічність та м'якість рушників. Вони також чудово підходять для використання після душу чи ванни вдома. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі велошорти. Даний комплект – це чудовий вибір для чоловіків, які займаються велосипедним спортом у літню пору. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Формат комбінезону тільки додасть зручності під час тривалих поїздок на велосипеді. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів.
Пропонуємо до вашої уваги удароміцні наколінники. Це ідеальний аксесуар для активних спортсменів. Наколінники забезпечують надійний захист та підтримку під час фізичних навантажень, запобігаючи можливим травмам. Виготовлені з міцного та еластичного матеріалу, тому комфортно та щільно прилягають до шкіри. Крім того, мають відмінну амортизацію та стійкість до ударів, а також ефективно поглинають вібрації. Вони підходять для різних видів спорту та активностей на відкритому повітрі.